Людина натрапила на шахраїв, дивіться, зробила М Р Т коліна, виявляється, що потрібно окремо йти до лікаря, чому не можна посадити за той апарат лікаря, який одразу надасть рекомендації. Тобто, ну, це людина натрапила на шахраїв е, в нормальному М Р Т-центрі, тобто лікар, він знаходиться прямо всередині М Р Т-апарату. І мало того, що він одразу дає заключення, він, ну, крутиться навколо коліна вашого і одразу ж робить висновки з першоджерела, тобто необроблену інформацію він аналізує, да, і одразу ж надає прост, ну, якби відповідь. І якщо, наприклад, відповіді довго нема, то, ну, можна по апарату постучати, да, там збоку, і одразу ж буде там відповідь вам надана. Тому, ну, якщо от, ну, тобто такі шахраї, ну, тобто зрозуміло, що там всередині теж лікаря немає, тобто, ну, взагалі діагностична цінність такого обстеження доволі низька. Напишіть, будь ласка, в коментарях, ну, як у вас працює взагалі діагностика і, ну, чи сидять лікарі, чи вони халтурять.